До 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує чоловіку, якого підозрюють у продажі фіктивних меддовідок про наявність другої групи інвалідності, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. З її слів, він організував схему ухилення від мобілізації та за гроші пропонував вирішити питання щодо уникнення проходження військової служби. Завдяки сфабрикованим висновкам лікарських обстежень чоловіки призивного віку могли виїжджати за кордон.
За даними справи, організував схему 27-річний житель Черкаського району, який торгував фіктивними меддовідками про наявність другої групи інвалідності. Для оформлення підробки він залучив знайомих членів експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Правоохоронці затримали ділка у центрі Черкас під час отримання хабаря у 10 тисяч доларів США. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом.